Вітаю, друзі! І перш ніж ми почнемо, хочу поділитися з вами своїми спостереженнями. Де б і з ким зараз не спілкувалась, зрештою все одно починаємо обговорювати війну. Тому вигадувати нічого, і сьогодні теж буде про неї, тільки в розрізі різних аспектів нашого життя. Що таке гвардія наступу? Чи так само напружено, як в лютому минулого року, працює міграційна служба? І трохи про мистецтво, яке все-таки показує злочини війни. Гвардія наступу. Проект із такою гучно красивою назвою заполонив інформаційний простір. Йдеться про рекрутингову кампанію Міністерства внутрішніх справ України. На меті зібрати добровольців, які будуть виконувати різні задачі на окупованих територіях. На відміну від мобілізації, він орієнтований виключно на бажання громадян України долучитися до участі у війні. І, як я з'ясувала, на Кіровоградщині таких людей є достатньо. Часом навіть доводиться відмовляти охочим, бо вони не відповідають усім виставленим вимогам. Що до чого, розпитали у фахівців.
Дана кампанія була ініційована Міністерством внутрішніх справ України, підтримана Офісом Президента України. Вона створена для того, щоб скомплектувати бригади оперативного призначення для звільнення окупованих територій, для зачистки територій, для встановлення фільтраційних споруд після деокупації.
Тобто це підсилення тих підрозділів, які працюють наразі, так?
Так. І нові, нові сили і для оборони, і для наступу.
Угу. Це відбувається паралельно ж з мобілізацією. Воно якось перетинається, ці два процеси?
Ні, це абсолютно інша кампанія, це добровільна. До мобілізації вона не відноситься. Це е, сюди приходять вмотивовані люди, які дійсно бажають служити, бажають звільнити території, вигнати з нашої землі ворога. Це все добровільно.
І от ви десь вже почали відповідати на наступне питання. Мож, можна мати бажання, але не мати, скажімо так, хисту або фізичних даних, або інших там якостей, яких потребує саме гвардія наступу. Які мають бути ті люди, які приходять до вас?
Це громадяни України від вісімнадцяти до п'ятдесяти восьми років. Незалежно від того, служили чи не служили, всі будуть проходити кількамісячну підготовку, буде бойове злагодження підрозділів, щоб люди розуміли один одного в бою. Це люди, повторюсь, громадяни України, які не мають судимості, не мають проблем з законом. За станом здоров'я можуть виконувати бойові завдання.
Не стая, не стають на обліку психдиспансер, наркодиспансер, тубдиспансер. Не, ну, не мають проблем з законом, не стоять на обліку в Національній поліції.
Угу. Це такий, я вам скажу, досить жорсткий відбір, виходить, що.
Так.
Е, ви сказали, буде навчання. Хто навчатиме е, цих людей? Це якісь окремі, скажімо так, школи? Чи це так само, як тих, кого мобілізовують, навчатимуть?
В Національній гвардії України є інструктори, вони навчались за кордоном. Інструктори будуть навчати бажаючих, хто прийде до нас у бригади гвардії наступу. Все, що знають інструктори, всьому навчать людей, бажаючих, які будуть приходити до нас.
Угу. Вам уже доводилося відмовляти комусь, хто не підходив за тими критеріями, які ви зараз назвали?
Так, так. Звертались до нас громадяни з непогашеною судимістю, дуже багато. Він каже, я оступився, от хочу все одно, ні. Оступився,
Причому за якою статтею судимість була неважлива, так? Як...
неважливо, неважливо.
Угу. Виключень жодних.
Ну, взагалі звертались за е, тяжкими тілесними і за крадіжку.
Угу.
От.
Але ні. Е, Ви сказали, що будуть навчати, в тому числі і зі зброєю мати справу, про озброєння, оснащення, забезпечення. Чи буде воно якимось іншим, чи відрізнятиметься воно від того, яке мають наразі зараз хлопці і дівчата з зе ес у? До речі, дівчат ви берете в команду?
Е, дівчат це вузькопрофільні професії. Е, в основному це, це медики.
Угу.
Це медики.
Уже з освітою, уже...
З освітою, так, повинен бути диплом, і жінки повинні стояти на обліку в Т Ц К.
Угу. Угу. Отже, все-таки хочу повернутися до теми оснащення в частині того, що чи будуть якось окремим способом забезпечені гвардійці, там, скажімо, тим же одягом, обмундируванням і таке інше.
Гвардійці будуть забезпечені усім необхідним для виконання бойових завдань, обмундирування за сезоном, озброєння, бронезахист військовослужбовців.
Ну, поки що так.
Ми можемо поговорити і про е, грошове забезпечення, чи ця інформація відкрита і як...
Грошове забезпечення, е, вони, е, ці військовослужбовці, вони будуть отрим-, вони отримають е, е, статус військовослужбовця і будуть забезпечені грошовим забезпеченням, так як і військовослужбовці, які проходять службу на даний момент вже зараз.
Угу. На загальних підставах.
Так.
В такому випадку, чи маєте ви достатню кількість людей, які звертаються до вас із бажанням іти служити? Тому що в мене було уявлення, що, можливо, буде іншим дещо грошове забезпечення, і це має, ну, скажімо так, стимулювати, в тому числі, скажімо так, і це. Не тільки бажання йти у військо, а ще й цей аспект.
Людей приходить достатньо. Це і молоді, і, і люди, так сказати, вже в віці приходять, і мало хто питає за грошове забезпечення. Вони приходять з наміром піти в ряди гвардії наступу.
Тобто ви відчуваєте за настроєм, що...
Так, так, це є і люди з окупованих територій, які хочуть повернути свої домівки.
Угу. Є якесь розуміння стосовно ну, кількості, тобто це якась ситуативна історія, скажімо, набір буде тривати до весни, або там якийсь обмежений, або в часі, або в кількості людей.
На даний, на даний момент кампанія триватиме до першого квітня включно.
Угу.
Поки що така, так. Далі будемо дивитися.
Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Я бажаю нам усім, аби швидше вже ми мали перемогу і щоби не доводилося здійснювати набір для несення служби в, на територіях, де бойові дії, а можливо просто для того, аби наші чоловіки і жінки вміли вправлятися зі зброєю.
Так. Так, я вас підтримую цілком.
Дякую.
Я вам дякую.